Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Панікахи. Тут сталася аварія за участі двох автівок Dacia та B M W. Як можна помітити, від удару водій B M W зніс паркан та влетів у кущі. Наразі на місці працює слідчий з Д Т П, він з'ясовує усі деталі інциденту. Попередньо є постраждалі, як можна помітити, зайняті смуги. А, також на дорозі є уламки та скло. А, на місці працює регулювальник. Зайнята одна смуга у напрямку по вулиці Панікахи та одна зі смуг у напрямку бульвару Слави. Тож враховуйте це під час планування поїздок містом. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, що ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Панікахи. Сьогодні тут дорогу не поділили автівка Dacia та B M W. На місці працюють поліцейські та слідчі за Д Т П, оскільки за попередньою інформацією є постраждали, постраждалі. Як можна помітити, що водій B M W зніс паркан та влетів у кущі. На місці є ось такі уламки, а на дорозі уламки та скло. Зайняті одна зі смуг по вулиці Панікахи і одна смуга у напрямку бульвару Слави. Тож враховуйте це під час планування поїздок містом, дотримуйтесь правил дорожнього руху та не поспішайте. А більш детальну інформацію ви зможете прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!